Доброго дня, шановні друзі. Для військової Дергачівської адміністрації завжди є пріоритетом підтримка наших Збройних сил України. І саме дві тисячі двадцять четвертий рік ми розпочинаємо з допомоги нашим військовим, які боронять нашу державу. І сьогодні за програмою підтримки Збройних сил Дергачівська військова адміністрація закупила різне обладнання для наших захисників. Це і Мавіки, D J I три T, шість дронів Mavic Pro, це радіостанції, планшети, шістдесят розкладушок для наших військових, комп'ютерна техніка, приціли нічного бачення і інше важливе обладнання, там старлінки і багато чого іншого для того, щоб наші захисники мали матеріальне гідне забезпечення, гідно виконували свої бойові завдання. Дякую нашим військовослужбовцям, бажаю їм міцного здоров'я, сил, незламності духу і разом до перемоги.